Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Продовжується розслідування справи по екс-міністру впливання. Все нові і нові факти, які станом на 11 квітня будуть оприлюднені додатково. А ось те, що вдалося тоді перехопити. Міністр їде до Харкова, може, там його підірвуть. А заступник міністра енергетики домовляється підірвати свого уже колишнього шефа Галущенка за 500 тисяч доларів. СБУ переходила розмову, пише телеграм-канал Труха. У той же час телеграм-канали пишуть про відставку Шмигаля, Єрмака та половину міністрів через схеми. Генерал СБУ з Малюком приніс папку і поклав на стіл Зеленському. Президента в шоці: або повна зачистка, або кінець. Ну, причому тут Зеленський, пише професор Зіновій Бібрецький, далі мовою оригіналу. У Києві було затримано заступника міністра енергетики Хейла на хабарі 500 тисяч доларів СБУ і НАБУ. Ото ніколи не було і ото знову. Це вже який по списку за Свинарчука всі ми президенти. Хто ж призначав Хейла на посаду зама за міністра Галущенка, основного ініціатора підняття цін на енергоносії для населення? Розпорядження від 1 вересня 2023 року номера 764 прем'єра Шмигаль. А хто рекомендував Шмигаля на посаду? Зеленський. І щоб ви розуміли, ось цей затриманий Хейло отримував офіційну зарплату 250 тисяч гривень на місяць і плюс приблизно ще 150 тисяч гривень на місяць інших доходів. Декларація за 2023 рік. І у цей час нам керівник Мінфіну Марченко розповідає про діру в бюджеті 500 мільярдів гривень, щоб відробити адміністра. Хотів украсти 20 мільйонів гривень, поки мудрий виборець збирає по 500 гривень на дрони. В квітні за радника президента Шила, який назвав в суді причини до корупції Єрмака, внесли заставу 30 мільйонів і тиша. В тому ж місці за 76 мільйонів застави пішов аграрний міністр корупціонерів Сольський. Говномарафони, журналісти мовчать, зе бидло бігає під Києву і поборює Кличка. А що далі? Спортивна риболовля відпустять без покарання і тихонечко в лісу йде, бо це зе система. При цьому зе влада і досі не розуміє, про яку корупцію йде мова від партнерів з заходу, які ж у нас і отримують, бо зе влада думає, що нас це дірмаків з Банкової, а ми мудрий народ якось самі. Тому на дрони скидаємося ми, а дірмакоблазені скидують тонни зелені. А Тарас Чорновіл зазначає наступне: це схемка від СБУ з приводу викриття заступника міністра енергетики на отриманні хабаря з півмільйона доларів за те, що він і так мав би здійснити для потреб галузі. Тема доволі детально описана, переказувати немає сенсу. Я про саму схему, а пам'ятаєте, як недавно СБУ сповістило, що повідомляє про підозру Медведчуку за справу з тим про документованому, а тепер тільки два порівняння. На цій схемі є такий суб'єкт, як тіньовий куратор. А що ж таке сором'язливо?
Чому не написано прямо заступник голови офісу за президента? Наскільки розумію, то йдеться про Шурму. Ах, напевно, у нас СБУ читали Конституцію, знають, що там немає такого органу влади, як 5-6 дефективних менеджерів Зеленського. Неповага до нашого найлегітимнішого, ой, неповага. І чому ж того куратора в самому куточок підсунули, коли ту табличку про трубу намалювали, то у самому центрі вліпили вище керівництво держави з липким натяком на Порошенка, тому хоча чудово знали, що це брехня. І друге, от зараз від встановлення факту отримання перших доказів за затримання і до оголошення підозри пройшло буквально пару годин. Так і має бути. А тоді по тій трубі, а Медведчук у вас був арештований у СБУ, ви в нього якимось чином отримали саме обмову і заяви проти Порошенка. Для цього Баканов весь цирк із спробою втечі, упійманням та записом допиту влаштовував до Порошенка, там нічого не лишилося, але ж ви мали вже Медведчука і його офіційне чи не зовсім зістанання. Тому чому знадобилося понад 2, прописом 2 роки, щоб уже виданому на рашу зраднику нарешті повідомити про підозру. Чому тоді відразу після свідчення не була виконана обов'язкова юридична процедура? А це все дуже просто. Там був рівно на 100% сфальсифікат, і коли Зе наказав, що цю лабуду проти Порошенка публічно оголосили, їх реально атакували його адвокати з вимогою про перехресний допит, наказати наданих офіційних протоколів для ознайомлення і інше. А нічого немає, все липа. Медведчука СБУ врятувала від звинувачення в держзраді в обмін на юридично неприйнятний запис якоїсь оповіді, яку навіть портновські суди розглядати б не стали, бо треба було просто валити бруд на опонента. Це так Зе проводив єднання нації, тому ті свідчення були абсолютно непридатні, а свідками знадобилося аж 2 роки, щоб спробувати хоч щось намалювати віддалено схоже на звинувачення і вже назвати персонально Порошенка тепер бояться. Тільки брудні натяки, отак, а це все працює в брудно-зелених. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.